Добрий день усім! Сьогодні, друзі, я хочу поділитися з вами рецептиком дуже смачних помідорчиків. Цей рецептик особливий в тому, що ми будемо закривати помідори без шкіри. Перед тим ми маємо зняти шкірочку з помідорків, а тоді їх складати в баночку і додати всі інгредієнти. Для того, щоб нам зняти з них шкірочку, я помідорки помила. Отак от понадрізала зверху, нам треба отак понадрізати помідорки зверху, не знизу, тільки зверху, навхрест. Склала їх в мисочку, отак кожен надрізаний. І буду їх заливати кип'яточком, гарячою водою. Вони мають у нас постояти приблизно десь до хвилинки. І ми попробуємо, якщо на них шкірочка вже легко знімається, значить кип'яточок з них можна злити. І нам тільки так здається, що це буде довго знімати шкірку. Насправді це не займе в нас багато часу, але ці помідори, цей рецептик цього вартий. Ну ось, друзі, я залила кип'ятком мої помідорчики. Вони постоять у мене буквально хвилинку, ну, можливо, чуть-чуть більше. Я буду дивитися по мірі того, як з них буде зніматися шкірка. Далі вам покажу. Так, вже з моїх помідорків я злила кип'яток, і ось так вже в них знімається шкірочка, хочу вам показати. Легко. Але хочу ще сказати, що вони в мене стояли не хвилину, вони в мене стояли 3 хвилинки в кип'яткові, щоб з них знімалася легенько шкіра. Бо помідорки в мене такі сливочки, і в них трошки грубувата шкіра. Я думаю, що домашній помідор має тоншу шкірку, і коли ми зальємо кип'ятком домашню помідору, то шкірочка буде зніматися набагато швидше, ну десь за хвилинку, як зальємо кип'яточком. Так, я підготовила помідорки для того, щоб їх накладати в баночки. Я познімала з них шкірку, я розрізала їх на половинки, я повидаляла в них оці хвостики їхні біленькі. І тепер вони вже готові для того, щоб ми накладали їх в баночку. Але перед тим на дно банки ми ложимо кріп, ложимо петрушечку, ложимо чайну ложечку часнику. Тепер нам треба покласти 1 столову ложку томатного соусу, але має бути соус, не паста, томатний соус. Ми ложимо 3 чайних ложки цукру.
Так, і ми кладемо 1 чайну ложечку солі. Це все, що ми маємо покласти на дно баночки. Хочу наголосити на тому, що це рецепт помідорів без оцту. Вони за рахунок того, що помідори мають свою кислинку, і по цьому рецепту більше не треба кислоти по них. Вони будуть солодкуваті на смак. І далі ми накладаємо в баночку помідори. Ось так накладаємо один біля одного, щільненько. Ну, ось мої баночки наповнені вже доверху. Я їх заливаю водичкою доверху. Отут ще мені трошки залишилось долити води доверху. І накриваю металевими кришечками і ставлю варитися. Нам треба їх поварити 15 хвилинок від того, як ми будемо бачити, що в банці вже закипає вода. Так, друзі, мої помідори вже зварилися, я їх вже закрутила ключом. Вони ось такі. Получились в мене. От тут чесничок, кропчик внизу, петрушечка. І ці помідори рецептик без оцту. Вони будуть на смак солодкуватими. Я думаю, вам сподобається. Раджу вам попробувати такий рецептик солодких помідорок. А кому сподобалося, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Вам всім бажаю щастя, миру, любові, всього найкращого вам і вашим сім'ям. Дякую за увагу!